Вітаю. Так як було вам дуже цікаво побачити, як готуються їсти, як то все виглядає, то ось я вам покажу. Ось пачка від мого цього чайника. В комплекті була от така от маленька чашечка, сіточка, ну і ще велика чашечка. Нахрен та сіточка, маленька чашечка, я поняття не маю. От. Але от сам чайник. Зверху ця велика чашечка, всередину я набрав води. Там елементарно є простий, такий як кип'ятильник. Ось, вода вже практично кипить. Підключається він елементарно от в прикурюватель. Все. Нічого надзвичайного. Дивитесь, вода починає, от зараз вона починає якраз кипіти, що трохи закипить. От вам обичний вечір. От заправка, ззаді заправки стою, маю всі в сраці. Ніби не можна так стояти. От, сваряться вони ті німаки. От ззаді маєте звичайна кружечка, от вам вечір. Тут все постіль лежить, бо знизу холодильник я витягував їсти. Тут ноут, дивимося собі. Тут розетка, через яку заряджається ноут. І там наверху стоїть перехідник, там блок живлення цей. Ось, тут я маю каву, але вечором ми п'ємо чай. Як робиться чай, я думаю, показувати не обов'язково, ну але ладно, там настільки люди спитали раз. Тут я маю цукор, але по <laughs> українській традиції на кожній заправці можна трошки набрати цукру, кави, ну типу цього шоколаду такого. Ну і виходимо з ситуації, як то кажеться. Ось. Машину завів, щоб трошки підзарядився акумулятор, тому що от в мене є запасний, але я його давно не за це, його треба якраз поставити. Маю два. До речі, всім би радив зразу шефа розкручувати, щоб брав другий акумулятор. Тому що в дорозі я вже мав проблеми. Постоїте на вебасті 2 сутки і звізда. Зранку машину не заведете. Так як ви. Ну, якщо будете стояти на самій вебасті, то заведете, але переважно так не виходить. Получається включити ноутбук, ще телефон зарядити, ще щось, якийсь от чайничок і все. А про музику то я навіть не говорю. Кофеварка працює повністю так же само. Знімлю завтра зранку, коли буду робити каву, то зніму це теж покажу, як вона працює. Води собі понабирав, от тут маєте 5-літровка, там іще одна 5-літровка, це питна вода з смаком лимона. Це звичайна вода, наприклад, в ту же кофеварку набрати, мається на увазі 1,5-літровій пляшці. Чи зуби почистити, з нею набагато зручніше, ніж з п'ятерки. П'ятерки там я стою собі, щоб мити посуду, там я маю плин, купив вон ще для миття вікон.
Тут в мене стоять легкі кросовки на запас, бо я взутий в таких зимових. Ну і берцаки, які якби не дуже потрібні, ніби самі як берцаки, але вони грають ще таку роль, що в них металічна вставка на носку. Багато які фірми вимагають в такому взутті ходити. От ви прийдете на фірму, на воротах намальовано, на багатьох воротах є намальовано, що от треба носити цю камізельку, от як мають водітелі блискучими полосками, да? Розумієте, про що йде мова? Що не розумієте, то я покажу. Зараз тільки треба відсунути ноут. Я зараз покажу, про що йде мова. Значить, мусять бути такі шкари спеціальні з желізним носком. Є там різні варіанти, є дешевші, гірші, там є простіші набагато, хтось би сказав, взяв би прості там черевики робочі, не вимахувався. От, але я люблю турпоходи, тому мені берці в 100 разів зручніше, я ними вже колись ходив і це мені подобається. Оп, моя мишка прилетіла. Ось таку камізельку я маю на увазі. Ви її вдягаєте, от навіть зараз підсвітка, як вона відсвічується. На всіх фірмах треба ходити в такій камізельці і багато фірм є таких, що требують навіть ще й каску. Тому шеф мусить її купити, вона мусить бути. Я її щось не вдягав, хоч я бачив, що ходили пацани, але мені ніхто нічого не казав, я мав сраці. От. Берці я вже взував, бо вимагали на одній фірмі. Ось, вода моя закипіла. Зараз я буду пити чайочок, дивитися кіно і лягати спати. Півдня мене сьогодні боліла голова, не знаю, якого милого. Я випив, не знаю, з 3 різних таблетки. Якось воно мені стало трошки легше. Добре, що ті таблетки я мав, тому всім раджу звернути на це увагу. Ніби дурниця, але раджу вам мати всякі там мезими, по мінімуму мезими і обезболюючі мати з собою завжди, тому що, наприклад, коли ви їдете, їсти часу дуже немало, ви вічно напхаєтесь і переважно чимось швидким, що дуже швидко готується і швидко їсться, да? Ну і сидяче положення, завжди їдеш, желудок якби не в рівному положенні, тому часто буває таке, що от дискомфорт. Не то, щоб там, як би то пояснити правильно, ні не нудота, ні не там в туалет тяне, а просто от дискомфорт, якось так важко на желудку. Іменно із-за того, що от положення сидяче і їда погано травиться. Ну, відповідно, якийсь панкреатин там чи мезим закинув собі, і воно буквально 10-15 хвилин воно проходить. Тому рекомендую взяти і мати. Ніби нічого надзвичайного, але допомагає капітально. Що ще? Енергетики теж я вожу з собою, хоч я не дуже великий то шанувальник, дуже рідко то вживаю, але тільки по причині. Маю там нормальні там ці. Оце в Польщі продається такі от, як вітамінчики, такі от Power пише на них. Просто Power, Energy Drink. Тут 10 капсул, чи скільки їх там, навіть не знаю, скільки їх там реально. Ну, суть не в тому, скільки їх там. О, 20.
В Польщі в кожному супермаркеті, в любій бедронці, там Карефурі, всюди продаються різні такі от вітаміни. Їх я теж рекомендую, дуже хороша штука. От даному, бляха, воно біле, не прочитаєте. Магнес пише, це магній, от тепер видно. От. І точно там же є от така чорна херня, на якій пише Power напиток цей. Кинули в стаканчик з водичкою. І навіть я вам скажу, що от на одну кружку це засильна концентрація, воно виходить засильне навіть. І тому на це звернути треба увагу. Типу, я, наприклад, мені і подобається, і сильна концентрація, воно ще більше вставляє. Так само беру такі всякі спортивні ці напитки, вони досить, воно, як то називається, воно досить так добре п'ється і досить, так би мовити, в дорозі файно воно заходить. Ось, що ще? Також рекомендую мати і використовувати такі от тройнички на прикурюватель і навіть з USB. У мене є і з USB ще, окрім цього, просто цей старий, я собі вирішив його тут використовувати, він тут більше пасує. Він має от вихід так на бік. Що, в принципі, в даному бусі зручно в цій кишенці, а от в мене в легковушці я маю шкоду, там в мене незручно. І тому я собі забрав той з вертикальним встановленням, і там є USB-шка. А тут в даній ситуації в машині я маю тут ще USB. Ось, і тому мені тут воно устраює. Причому, що то USB з'єднано теж з магніком. Так само, як тут ви бачите флешку, так само і то з'єднано. Тобто можна дві флешки на раз використовувати. Включаю туди телефон, воно зразу пише, що тут зразу пишеш там медіапристрій, працює чи не працює. Магніку теж, в мене тут магніку і Bluetooth є. От тут зверху я маю от мікрофон. А про колонки звичайні, от автомобільні, тобто якщо до мене хтось дзвонить, я підключений по Bluetooth, воно зразу музику виключає, переключається на телефон. Точно так же і цей. Да, точно так же воно ще плюс на екрані показує заряд батареї. От поки машина заведена, покажу вам, які в мене тут ще що тут є. От ці три кнопки бачите, напевно, да? О, тепер ви добре бачите. Перша оця кнопка, це є круїз-контроль в мене. І зараз я вам покажу на табло зразу, що буде виглядати. Нажму я зараз її вверх. От нажимаю я її вверх. Бачите, засвітилась кнопка, червона лампочка. Оця лампочка і знизу пише ограничник. Ограничник. Це значить, що в даному круїзі я виставляю, от знизу бачите три полоски, я виставляю скорість, максимальну допустиму скорість руху. Тобто, наприклад, я там веду 50, у місті знак 50, да? Я буду газувати, там робити, що хочу, машина скорше не поїде. Це ось, виключати, включу верхнє положення.
Нижнє положення включу. От я виключив, переключаю нижнє положення. Засвічується зелена лампочка. Це інша зовсім функція. Ця ж функція, вона вибирає, що там пише, зараз ми прочитаємо. Я читаю спеціально через телефон, щоб побачити, що ви побачите. От зараз, темпомат. Це по-польськи круїз-контроль. І це вже самий звичайний круїз-контроль, який ви знаєте, може не знаєте. На ньому виставляється просто швидкість. От я розігнав до 90, да? Включив його, все. Але як він включається? Тобто оце, що я його включив ту кнопку, це тільки пів біди, да? Далі в мене є отут плюс і мінус. Зараз. О, плюс і мінус. На них я виставляю ту скорість. Зараз воно не буде реагувати, звичайно. Плюс включиться тільки, наприклад, я їду 90, нажму, він почне з 90. Напише мені 90 і буде її тримати. І от коли, наприклад, я заторможу, воно виключиться. Але от кнопка так як тут включена, воно повністю не виключиться, воно збереже в пам'яті ті 90. Але, наприклад, моя швидкість 70, я можу розігнати. І тоді отут є R і 0. 0 це відключає круїз, а R це включає. І як на що я нажму R, воно зразу автоматично машина розжене до тої скорості, яка в мене є поставлена. Ось. Виключаємо круїз, йдемо далі. До речі, якщо круїз стоїть і ви розженете, наприклад, машину більше, от дасте газу, вона нормально розженеться, круїз не виключиться, навіть не перескочить в пам'ять, не треба буде нажимати R. Вистачає просто зняти ногу з газу, вона дійде назад до тої скорості, яка виставлена, і буде собі далі їхати. Оця от середня кнопочка з буквою А і якоюсь херньою кругом, круглою з перекресленням. Що це значить? В даній машині є така функція Auto-Off. Тобто от коли температура, зараз ви бачите, от температура ще слаба, коли температура дійде до нормальної, середньої, і машина буде стояти на ручнику в нейтральному положенні, машина заглохне. Вижимає сцеплення, вона заведеться. Там засвітиться, там є така лампочка, її зараз не видно, вона зараз не світиться, тому що машина не нагріта. Ось, але я цю кнопку, якщо я отак виключу, червона засвітиться, все, та функція не включиться, тобто машина не заглохне. Ця функція, в принципі, з одної сторони добра, з другої хірова. Дізельні машини, як і взагалі турбовані машини, ну, по-перше, ні один дізель не любить, щоб його глушити і заводити. Тобто дізель любить робити. Тому це раз. Не варто тою функцією користуватися. Дізель дуже примхливий мотор, от мається на увазі іменно тої херні. Вони зовсім не люблять, щоб їх глушити, заводити. Вони люблять, щоб їх завів, і все, і вони вже роблять. Далі. Мотор з турбіною, це в два рази більше. Вони не люблять просто отак глушитися. Чому? Тому що коли мотор працює, масло, от масляний насос качає тиск масла, він валить через турбіну. І коли, от, наприклад, ви тільки проїхали там і заглушили машину зразу, наприклад, Турбіна може через сальники повидавлювати масло. Ну, точніше, масло може повидавлювати сальники на турбіні. Чому? Тому що тиск масла стоїть. Завжди треба постояти на холостому ході, хоча б з хвилину дати турбіні, щоб спав тиск і тоді глушити. Чому? Тому що коли ви машину глушите, всі ремні стають в одну секунду. Тобто не, що там вони по чуть-чуть перестають крутитися. В одну секунду автоматично так же само стає і турбіна. Тиск пропав, який на неї давить вихлопа. Відповідно, вона просто стала. Тиск масла ще є, і він шукає собі шпари. Так як мотор весь герметичний, там нема куди тиску втекти. Ну от він і втече в турбіну. І повидавляє вам сальник, і будете купляти нову турбіну. Відповідно, постояти хвилинку, тоді заглушити. І це не йде мова конкретно про ці, конкретно, о, моя вода закипіла, про якісь там вищі матерії, тобто про якісь там не в'їбатися іномарки чи буси. Це для всіх легкових машин точно та сама стратегія. Ніякої різниці. Тобто тут категорично. Ось чайник мій, я собі зробив чай. Машину я вже заглушив. От, до речі, бачите пробіг машини. Там я раніше, по-моєму, відео показував, коли я стартував, було 5 тисяч, коли я взяв цю машину, 5200, здається. Ось, зараз вже 17 тисяч. То 12 тисяч вже я намотав. Ще можу порекомендувати купляти отаку от пахнючки. Офігітельно дає запах, недорого і досить надовго її вистачає. Оті пахнючки такі, що вішати на зеркало, ну реально толку з них мало, звісно. Може, в приватній машині там, та, коли ви там готові купляти кожен тиждень, ну, в службовій машині, в якій ви живете, в якій і готуєте їсти і спите, ну то по-любому треба щось таке сильніше. Скажу, воно ще не дуже сильне, але ну, типу, коли ти сидиш довго, ти не чуєш того запаху. Ну вийдеш з машини, походити, там півгодинки приходиш, чи 15 минут навіть вистачає. Приходиш в машину, ти чуєш запах. Тобто воно досить нормально дає. В принципі, добре, що за дуже сильно дає, бо який би запах не був, він все рівно надоїсть. Ось. Що ще? Та ніби наразі і усе. Запаковка, розпаковка буду показувати завтра днем, зараз вже вечір, якось взагалі не до того, вдень голова боліла, теж було не до того. Чай собі запарив. Ось, будемо дивитися відео і віддихати. До зустрічі. Вітаю, я трошки призабув, але ось, робиться моя кава. Як ви бачите, вона капає. От, я вам покажу навіть, коли його виключати, бо перший раз, наприклад, мені було дивно, я думав, що він сам виключиться. От. Але цього не произошло. От, кава собі капає. Зараз, коли вона закінчить, я вам покажу, як то всередині виглядає. Там набрана водичка. Включений він от в прикурюватель.
Ну і нічого надзвичайного. От. Але це кава в 100 раз все-таки, як я не наговорив на ту хрень, я даю тепер на оцю маленьку чашечку не повну, ну, типу води даю трохи більше половини, десь процентів 70, 65, і на неї даю 3,5 ложки кави. І вона виходить нормально. Плюс я собі купив ось такі вершки, в Польщі вони дешеві. Їх є там в пачці 20 штук, по-моєму. А коштують вони там якісь 2 злотих чи щось. Ось, якраз на такий стаканчик одного з цих. От, зараз які ви чуєте звуки, це вже можна цю херню виключати. Це значить, що води вже немає. Виключив, вона собі ще добулькує. І докапує, водичка скапує послідня. І зараз я вам покажу, як воно виглядає всередині. Цукор, як я вже й казав, я на заправках трохи натипсив. Ось. Хоча маю звичайний, ну але. Кажуть, цукор дорогий. Ось. Воно вже докапує, можна відкрити зверху. Як воно тут виглядає. Посмотрим, прошу. В сіточці маєте каву, а збоку була вода, тільки її там вже немає. І через оцей зверху дзьобик та вода парою валить до цього. Оп. Ось і все. І можна пити каву. Добре. Потім ще щось запишемо. Вітаю ще раз. Так як просили, показую, як готується їда. Знаю, що тут надзвичайно, але показую. Ось стоїть мій чайник. В ньому готується водичка. Ось стоїть така маленька хіровина, в якій стоїть чай. Його я залию. Далі. Тут стоїть моя кухонька, як ви бачите, газ горить, я тільки поставив. І готую макарони, спагетті. Тут я покладав все, що мені там треба, звісно. Дивлюсь фільм. Ось. От вся, то кажеться, вся історія, нічого надзвичайного. Готую спагетті з сосисками, затру сиром. Маю помідорчики чері, маю морожені овці, всякі, по-польськи пише мішанка вьосенна, весняна мішанка всяких там цих овочів. Ось. Ну, я їх потрошки засипаю, щоб смачніше було. Спагетті готував, ти вчився в Італії, так якби не можу сказати, що я вмію взагалі щось готувати, але спагетті в Італії навчили. От, до речі, може комусь цікаво, чому вони торчать. Того, щоб на повну довжину їх зробити, інакше вони просто приходиться їх ламати по половині, вони будуть коротенькі. Для того, щоб вони були на повну довжину, їх ставиться ось так. Коли вода починає кипіти, вони знизу розмокуються, і ви їх легенько загинаєте і пхаєте всередину.
Ось, так же само, щоб макарони не злипалися. Є така одна штука, що елементарно, щоб їх цілий час не треба було мішати, просто туди налити трошки олії. Ось, ну я трошки, звісно, захопився. У нас не канал про готовку, але просили показати, як готується їсти. Показую. Каву я вже зранку пив, я знімав, вам показував, як то виглядає. Ну, от ніби нічого надзвичайного, так воно собі буде готуватися. Моє спагетті. Тільки закипить, кидаю туди сосиски. Купив в Німеччині ось такі, от я говорив, сосиски мариновані. Нічого надзвичайного. На смак просто сосиски в воді, не знаю. Може, їхня штука заключається в тому, що вони просто довго стоять. Чи то так, чи то не так, я не знаю. Ось зупи, які я мав на увазі. Це печаркова, типу з печерицями зупка з м'ясом вепшовим, це свининою. Ось воно просто відкривається, заливається в банячок і гріти його треба 2-3 минути. От. Далі. Так само я в Польщі понакуповував, ну це всюди такого вистачає. От така от фігня, наприклад, це пульпети, пише в сосі помідоровим. Це значить фрикадельки такі свого роду, чи як то правильно назвати, я не знаю. Ну, в помідоровому томатній пасті. Вони повністю готові, їх треба тільки розігріти. Я їх не грію, я їх просто кидаю в гарячий, наприклад, гречку чи той же макарон, пів банки, більше на раз не треба. От, висипав, перемішав, закрив кришкою і дав постояти пару хвилин. Ну, таких приколів я маю там різні, ну, типу, смисл один той самий. Ось, що ще? Ну, ніби і вся математика, нічого тут надзвичайного. Кому що на смак, я от зайшов в магазин, повибирав те, що мені подобається. Так само я раніше не любив гарячі кружки, оці всякі там супчики. Але от в Польщі я, ну, спочатку я не пробував, я ж пробував тільки в Україні. От, я їх якби не дуже любив, вони там такі, чесно кажучи, хімії віддають. Тут в Польщі я собі взяв, вони мені досить смачні. Особливо там деякі, які там, наприклад, я люблю, я собі їх взяв. Маю ще помідорчики чері. Не купляю великі, стараюся брати маленькі, вони мені більше подобаються, їх не треба нарізати. Плюс у них смак свій, ну, та й не є вони дорогі. Ось, морожені овочі, ну, как би, звісно, там не ті вітаміни, що в сирих, ну, але сирих набрати це нереально, нарізати їх тут і так далі. Вони плюс вони засихають. А морожених трошки насипав, вони прямо в воді розмокають собі і готові. Ось. Ну і смак вони, звичайно, дають, ну які не які, по-любому там якісь та й вітаміни є. Так само я завжди собі купляю, от зараз маю банани, але банани я стараюсь рідко брати, щоб в дорозі гризти там яблука, переважно грушки, може мандарини, вітаміни. По-перше, в дорозі треба до чогось вчепитися, сидиш і гризеш. Ось, ну, по-друге, вітаміни як-не як.
Що ще? Та ніби і все. Наразі. Ось, ну, сама <laughs> трудна частина для мене, принаймні, це миття посуди. Я вже поїв, чай мій мене ще запарюється, чекає. Погода бомба, лиє, але плюсова температура, сніг топиться. Ну і після смачного обіду, що я якраз і хотів от зараз показати, це о, саме приємне пивасик німецький. Ще одне. Показував я, як тут стоїть та кухонька. Забув сказати, ото що я вчора пояснював, там багато хто, напевно, буде не згіден, на тему того балона. Той балон ви тут не поставите. Той балон, як я бачу, всі пацани ставлять його десь приблизно отам, на підлогу. Він мусить стояти на підлозі. Підлога в бусі нерівна, не знаю, як там в фурі, в принципі. Думаю, що рівна є. В фурі, звичайно, що більше місця, але тут вона нерівна. Це небезпечно, раз. Да, там ставлять тралівалі. Ну, я все-таки бачу, що це дуже небезпечно і там набагато більше відкритіший той огонь виходить, ніж в кухонці маленькій. Він повністю закритий зверху сітами, тут буде такий вогонь, що, ну, я бачу, як пацани тим роблять, тому вони мусять йти ззаді. В переважній більшості вони йдуть готувати ззаді в тому багажнику. Готують і тут, але я би то не ризикував, тому, соответственно, ліпше я куплю ті балончики. Це не так вже трудно. Ось, це наразі все, що я хотів сказати.